30 червня лабораторія законодавчих ініціатив у рамках програми «Модельний округ» програма «Рада» на запит народного депутата Павла Різаненка організувала у Баришівці громадські обговорення, спрямовані на вирішення проблеми сміттєзвалища біля села Коржі. Участь у заході взяли представники громад Березані на чолі з міським головою Володимиром Тимченком, заступниками міського голови Анатолієм Семененком та Андрієм Петренком, а також делегації з Коржів, Баришівки, депутати, представники місцевої влади та активісти. Запрошений експерт, доцент кафедри фізичної географії Київського національного університету імені Тараса Шевченка Валерій Михайленко розповів про рівень загрози від стихійних сміттєзвалищ та про європейський досвід розв'язання аналогічних питань.
Оце те, що я побачив. Коли мені вислали матеріали, ну, деякі з матеріалів, які описують ситуацію, бо я так хотів зануритись у проблему. Хотів би поїхати і побачити, як воно насправді, але я там ніколи не був. Те, що я бачив, я бачив якісь документи, папери і фотографії. Ось так виглядає то місце, про яке ми будемо з вами сьогодні говорити. Давайте наступний слайд. Оскільки я геоеколог, то я хочу вам сказати, що будь-яке звалище, а особливо неорганізоване звалище, це серйозна екологічна проблема. І наша кафедра разом із представниками країн Балтійського регіону ми боремося за відновлення ландшафтів, тобто що треба зробити для того, щоб відновити порушені ландшафти, щоб убезпечити людей від забруднень. Бо забруднення від звалищ дуже серйозні. Тут коротенько, ви можете почитати, але залежить від того, де звалище лежить чи стоїть, де вибрали. Як правило, у нас в балочках, в якихось там заглиблених в ямках, а весь цивілізований світ робить це вже на горі, десь на горі. Для того, щоб в ґрунти не просякав так званий фільтрат. Бо фільтрат потім поширюється горизонтально і вертикально, забруднює і колодязі, забруднює підземні горизонти, питну воду і так далі. Дивіться, ось звалище дуже подібне до того, яке було, яке є у вас у селищі Коржі. Не накритий полігон, потім його накрили, зробили накриття полігону, а тепер воно виглядає ось так. Ото жовтенька будівля кубиком таким. От вони там займаються цією Zero Waste Technology. Тобто туди привозять все з острова, все сміття, розсортовують і окремими партіями відправляють на материк. Ну, ось так виглядає це місце. Давайте далі.
А оце вже сучасне, це у квітні місяці я там був, і це мої вже фотки. Будь ласка, ще далі. Ось так от бачите, люди там гуляють, є місточок. Оце студенти, які приїхали з п'яти вишів різних країн. 15 країн поєдналися для того, щоб подивитися на все це чудо. А нам сказали хлопці: "Так може ви і дерева посадите?" Давайте далі. І ми посадили. Давайте далі. В Естонії 350 звалищ. Щоб ви знали, Європа заборонила викидати сміття на звалище. І їм тепер треба надолужувати все. Через 5 років їхній план, оці великі точечки, 5, залишиться 5 звалищ. Всі інші вони ліквідовують. Давайте далі. Ну, що у нас є? У нас офіційно, за статистикою 12-го року, 6 тисяч полігонів, 35 тисяч нелегальних звалищ, 9 тисяч гектарів займають. Площі наших заповідних зон менші, ніж площі звалищ. Не відповідають вимогам безпеки 2 тисячі звалищ, і оце звалище міста Ужгород. Далі все.
Після теоретичної частини учасникам зустрічі були запропоновані чотири сценарії вирішення проблеми. Перший передбачає зовсім не вирішувати проблему, аж поки не виникне надзвичайна подія. Другий – Березанська міська рада домагається скасування приватної власності на сміттєзвалище і повертає землю у комунальну власність. А громади Коржів та Березані об'єднують свої зусилля для створення полігону твердих побутових відходів. Відповідно до третього сценарію, на сміттєзвалищі будується міні-завод з переробки сміття. А згідно з четвертим, створюється прибуткове підприємство, яке займатиметься непотребом. Більшість присутніх вибрала третій сценарій – будівництво міні-заводу з переробки сміття. Залишається лише вирішити ще одну болючу проблему – повернути земельну ділянку, на якій розташоване сміттєзвалище, у власність громади. На зустрічі також були присутні потенційні інвестори, готові до подальшої співпраці та діалогу з мешканцями села Коржі.
Що конкретно стоїть задача? В першу чергу, ви повинні самоорганізуватися, ви повинні для себе зрозуміти, що ви хочете. Якщо це буде маленький заводик, то поставте задачу для там, тих же проєктувальників, постачальників оборудовання. Ми хочемо там собі, щоб нас це все переробили. Є такі люди, є такі. Визначаємося, визначаємося. Там це буде займатися та-то організація. Там, наприклад, дали завдання, вирішили на громаді, провели громадські слухання. Ми їм даємо концепцію, пожалуйста, предоставте нам в течение там місяця план розвитку цього, да, техніко-економічне обґрунтування, план розвитку оцієї свалки. Там, як ми можемо її утилізувати. Все, ми готуємо, ви її затверджуєте. Далі так, устраиваем, не устраиваем, працюємо, не працюємо. Все.
Сподіваємось, ця зустріч стане стартом до вирішення екологічних проблем Березані та району.